Так, дивіться, що я хочу зараз проекспериментувати і, до речі, попробувати. Дивіться, значить, у нас з'явився новий вид друку. Це також ми можемо друкувати на шовку, на штучному шовку. Ну, для чого ми поставили це? Для того, щоб, тому що є такі проекти, де можна пелюстки збирати окремо, і є дівчатка, які комбінують техніки, і, зокрема, коли от, ну, дуже гарний такий друк виходить, і можна це робити на бантиках, на шовкових платках, наприклад, або робити квіти. Але знаєте, що я вирішила в цьому відео зараз проекспериментувати? Значить, я нанесла метелики, і нам треба з вами попробувати два лака. Як вони себе будуть поводити, мені дуже цікаво самій проекспериментувати. І так, великий метелик я буду фарбувати матовим лаком, а дрібний буду суперглянцевим. От подивимося, як лак себе буде поводити на тканині, що відбудеться, як вирізати і чи взагалі доцільно лаки використовувати, наприклад, для того, щоб надати цупкості тканині, ну і що у нас буде з метеликами. Дуже цікавий експеримент. Ну що, поїхали? І так, значить, дивіться, зараз, значить, що ми робимо? І так, це у нас глянцевий лак, давайте подивимося його консистенцію його, так, ви бачите. І це, відповідно, це, вірніше, матовий лак, а це у нас суперглянцевий лак, він, бачите, дещо рідкіший. Так, значить, чорний, так я прям занурю. Це у нас суперглянцевий лак, а це матовий, він більш такий густіший. І так, великого метелика я буду матовим, а дрібного буду глянцевим. І це все, пам'ятаємо, що це на шовковій тканинці. Ну, що ви бачили. Ну що, магія монтажа, я ставлю на паузу і починаю обробляти. Відповідно, обробляю, він повинен висохнути і стати прозорим. От мені цікаво, наскільки він цупкості придасть тканинки. Так, це є, це у нас супер глянець, а це у нас матовий. Да? Так, бачите, він впитується. До речі, все роблю в лабораторних умовах, використовуючи супер помічницю губку мілаїновою. Так, все. Ну що, тепер залишаю в спокої, щоб висохнув. Ну що, давайте далі. Ну, дивіться, значить, вже висохла, ну, бачите. Значить, це була матовим оброблена, а це глянцевим. Ну, даже видно, бачите, що глянцевий, матовий, де виходить не так сильно, а глянцевий, ну, більш сильно, бачите, дає. Тепер стосовно цупкості. Ні, ну хорошо, це в один шар. Смотрите, прямо, сейчас я вот так я його складу, бачите?
Ну, достатньо добре. Значить, але що я зроблю? Я в один шар вкрила, воно майже висохло, але я зараз зроблю ще. Ну, от, яке воно було, да? І наскільки воно зараз цупкіше. Бачите? Я все ж таки хочу зробити метелики, мені дуже хочеться <laughs> підняти крильця. І обрала я спеціально великий розмір, дивіться, от цього метелика. Тому я зараз, скажу вам чесно і відверто, дівчатка, нанесу ще один раз і ще один раз шар лаку і залишу, щоб воно добре-добре, коротше, висохло. Ну і результат уже далі вам покажу. Пробувала різати, набагато краще вирізати, ну це зрозуміло, що воно цупкіше тканинка, то краще ж вирізати. Ну що, проміжний ефект мені вже тішить мене, але все ж таки давайте доведемо експеримент до кінця. Чи буде у нас гарний метелик, чи ні. Дивіться, коротше, що я зробила. Ну от ми пам'ятаємо, що матовий, давайте при вас, матовий він більш густий, матовий лак, він більш густий. От, бачите, така штука виходить. Ну, я дуже так щільно вам хочу сказати, дуже-дуже, до речі, можна ж і таким чином його засушувати, але я рівненько поставлю. Так, а це у нас глянець, ну, прям глянець, бачите, він же більш рідкий, ну, я прям заливаю. Ну, бачите, що з малюнком нічого не відбувається, він не вицвітає, не переходить. Так, щільно-щільно заливаю, ну, дуже ж прям я хочу, <laughs> щоб у мене цупкі метелики вийшли. Так, і частинку ж тканини, зараз я, щоб... Так, і частина тканини у мене ж залишилася для порівняння, який був матеріал, який стане. Ну що, тепер я вирівнюю це все акуратненько і залишу в спокої до повного висихання. Скрестила пальчики, щоб в нас вийшли гарні метелики.